150 шведських гріпенів для Києва. Європейські винищувачі закривають небо над Україною. Дипломатія не працює. Енергетична війна – новий спосіб всадити Росію за стіл перемовин. У Львові через масштабну аварію люди четверту добу залишаються без води. АТЕШ зірвав логістичні маршрути постачання окупантів у Криму. Штати готують нові санкції проти Кремля. А Путін нашпигував Москву ППО та випробував нову ракету із ядерною установкою «Буревісник». Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. Далі говоримо про найважливіше станом на цю хвилину. Енергетична війна може швидше змусити Україну та Росію сісти за стіл переговорів, аніж будь-які дипломатичні зусилля. Видання New York Times пише про те, що зима значно уповільнює темпи бойових дій, тоді як Москва та Київ роблять ставку на кампанії проти енергетичних об'єктів один одного, аби вийти із глухого кута конфлікту. Власне, загострилася, так би мовити, боротьба останніми днями, коли Штати та Європа оголосили про нові санкції проти російської нафтової промисловості. Перші зі 150 шведських винищувачів «Гріпен» з'являться в Україні вже наступного року. Власне, про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Ми розраховуємо на 150 таких літаків для України, і перші мають з'явитися вже наступного року. Гріпен для України – це частина наших гарантій безпеки. Такі повітряні сили, які зможуть захистити наше небо на 100%. І такої масштабної угоди щодо бойової авіації для України ще не було. Історичне досягнення. Ми працюємо, щоб повністю реалізувати. Швеція. Дякую.
Виходить, Зеленський двома поїздками зміг зняти блок США та партнерів на передачу нам 150 шведських винищувачів «Гріпен». РФ показала нову крилату ракету із ядерною установкою «Буревісник». Ракету цю вже навіть випробували, а Путін заявив, що вона може обійти будь-яку ППО.
Речь идет о испытании крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» с ядерной энергетической установкой. Знаю, что у меня есть доклад и со стороны промышленности, в целом мне известны и <clears throat> оценки Министерства обороны. Это все-таки уникальное изделие, которого в мире ни у кого нет.
І поки Путін випробовує чергову ракету, його спецпредставник Кирил Дмитрієв видав заяву, яка є черговим свідченням того, що війну РФ завершувати не збирається.
Вони кажуть, Росія має вийти з України, а цього ніяк не може статися.
They're trying to be diplomatic. But what is happening there is that people say things that they know cannot happen.
Отже, вони з самого початку налаштовані на провал.
So people say, no, Russia has to completely withdraw to its borders.
РФ готова завершити війну дипломатично, але є умови: захист російськомовних територіально та нейтральний статус України.
They set it up to fail. That's a good English expression. I'll use it in the future. So.
Росія готується вторгнутися до країн Балтії. Кремль діє за сценарієм «Україна 2022». Під приводом боротьби із вигаданим нацизмом Росія, намацавши слабкі місця східного флангу НАТО, ось-ось може вторгнутися до Латвії. Детальніше про це в наступному матеріалі.
Представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют.
Після України – Балтія.
Когда русских людей выбрасывают просто за кордон. Понимаете, это же очень серьезные вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашей страны.
Володимир Путін є загрозою для безпеки не тільки України, а й інших незалежних держав. МЗС Латвії офіційно відмовило в прольоті літака з Путіним через свій повітряний простір. Рішення не просто дипломатичний жест. Це пряме нагадування Кремлю, що в цивілізованому світі Путін – фігурант ордера Гаагського суду. І за цим одразу нова провокація Кремля. Російські військові літаки порушили повітряний простір Литви. На перехоплення підіймали винищувачі НАТО.
Це є кричущим порушенням міжнародного права та територіальної цілісності Литви. Це вкотре підтверджує важливість посилення готовності європейських сил протиповітряної оборони.
До цього російські винищувачі знаходилися над Естонією. Ще два літаки Російської Федерації з'явилися над нафтогазовою платформою «Петробалтік» в Балтійському морі. Росія активізувала провокації проти країн НАТО у вересні. Гібридні форми агресії Кремль застосовує систематично.
За 3 місяці Росія виготовляє стільки боєприпасів, скільки всі країни НАТО разом за рік. Ми очікуємо, що російський ВПК за цей рік випустить 1500 танків, 3000 броньованих машин та 200 ракет «Іскандер». А вже за 5 років Росія може бути готова піти війною проти НАТО.
Захоплення України для Путіна не мета, а етап. У його планах воскресіння радянської сфери впливу, де незалежність сусідів лише тимчасове непорозуміння.
Вот те страны, которые считали, что самые недружественные, там, что действительно, собственно говоря, <clears throat> больше всего вообще-то много релокантов, за Путина проголосовало 56,82%. В Эстонии 75,22%, в Латвии 70,6%.
Крім військових провокацій, росіяни здійснюють різні кібератаки.
Эстония планирует в течение 4 лет увеличить военные расходы до 5,4% от ВВП, а прямо сейчас Эстония уже укрепляет границу с нашей страной.
Росія може вигадати сотні приводів для вторгнення.
Кремль вже знайшов знайомі наративи для країн Балтії, щоб пояснити своє вторгнення.
По факту действительно можно назвать фашизмом, когда власти делают все возможное для насильственной ассимиляции, в том числе и этнических русских, и других народов. Поэтому, конечно же, все, что происходит сейчас в Латвии, это трагедия. По факту там находятся такие же преступники.
Вони відкрито заявляють про звільнення братських народів, надання додаткових прав та свобод, а також підтримку російськомовних. І вже сьогодні в наративах кремлівської пропаганди Нарва звучить як місто, де росіян активно гнітять естонці.
Русский язык не преподается как таковой, даже по выбору. Вот. И поэтому я меняю работу, перехожу в православную гимназию, где сохраняют русский язык и культуру.
Кремль вже намітив плани щодо збільшення військового виробництва та розміщення додаткових військ вздовж їхніх кордонів, пише Інститут вивчення війни.
Кремлівські чиновники продовжують застосовувати до країн Балтії ті самі наративи, які Росія використала для виправдання своїх вторгнень до колишніх радянських республік протягом останніх 3 десятиліть.
Кремль продовжує шукати приводи. Черговим може стати пасажирський потяг Москва-Калінінград, що проходить через територію Литви. Кремль цілком здатний використати його як привід для вторгнення, нібито для порятунку мирних росіян.
Нет, нет ощущения тревоги. Есть ожидание неприятностей.
Також вони можуть влаштувати провокацію на Сувалському коридорі на кордоні Литви та Польщі.
Этот анклав – настоящая ловушка для России. Самый короткий путь снабжения войск в нем – наземный, через территорию Польши мимо города Сувалки. На Западе считают, что Россия в случае войны обязательно захочет пробить в этом месте коридор для снабжения Калининградской области.
У путінському баченні світу підпорядковуватися Росії мають не лише країни Балтії та Україна, а й частина Польщі та Фінляндія.
Если Россия действительно захочет захватить страны Балтии, то сделать это ей надо очень быстро. Угрожаемый период, который обычно предшествует войне, нужно будет сократить максимально, чтобы не выдать свои намерения.
Литва, Латвія та Естонія стурбовані збільшенням військових витрат Росії, тому розробляють план масової евакуації мільйонного населення у разі російського вторгнення. Водночас свято вірять, що п'ята стаття НАТО все ж спрацює.
Цю розмову ми ведемо з лютого 2022 року, навіть із березня 2014 року, коли Росія вперше атакувала Україну та анексувала Крим. США більше не готові захищати Європу, як я говорю, безкоштовно. Вони хочуть, щоб європейці робили свою частину роботи. Я вважаю, що це справедливо. Звісно, це непросто, бо доводиться скорочувати витрати. Наприклад, менше фінансування йде на освіту, охорону здоров'я, соцзабезпечення. Але ми, як прифронтова держава, розуміємо, що поставлено На карту. І повертаючись до п'ятої статті, часто згадують Будапештський меморандум, порівнюють Україну та гарантії НАТО. Але різниця є, і вона дуже суттєва. Україна не є членом альянсу. І те, що Росія так люто виступає проти вступу України до НАТО та отримання нею гарантії п'ятої статті, для мене якраз є доказом. П'ята стаття працює.
Сценарій несподіваного удару по східному флангу альянсу перестає бути фантастикою і стає питанням часу та готовності Заходу відповісти. Латвія посилила імміграційні правила. Ті росіяни, які не склали іспит або невчасно подали документи на статус постійного жителя Євросоюзу у Латвії, зобов'язані покинути країну. Крім цього, вже з 1 листопада буде заборонено здійснювати нерегулярні автобусні пасажирські перевезення з Латвії до Росії та Білорусі. На кордоні з Росією розпочнеться відновлення боліт та торфовищ для створення природного бар'єру у разі агресії. Поки що в НАТО зберігають упевненість, що відкритого конфлікту з Росією вдасться уникнути. Принаймні, поки Кремль зайнятий війною проти України. Проте історія вчить: те, що вчора здавалося неможливим, сьогодні може стати реальністю.
Панове, цей чемоданчик, як то кажуть, повний, несіть наступний. Осінт-аналітики опублікували карту відомих позицій ППО навколо Москви, з якої можна зробити висновок, що Путін нашпигував навколо російської столиці усі можливі системи ППО. Серед них «Панцир», С-300 та С-400, і також відомо, що ЗРК регулярно переміщують, тому вони довго не затримуються на стаціонарних позиціях. Військовий партизанський рух «АТЕШ» зірвав окупантам шляхи постачання у тимчасово окупованому Криму. В АТЕШ розповіли, що їх агенти вивели із ладу релейне обладнання на залізниці поблизу Армянська, що призвело до зупинки руху поїздів, якими ворог постачав боєприпаси та техніку на фронт. Сполучені Штати готують нові санкції проти Росії. Утім, як пише видання Reuters, нині невідомо, чи будуть вони дійсно застосовані проти РФ. Як пишуть журналісти, офіційні особи у Вашингтоні заявили, що не проти конфіскації заморожених активів РФ і навіть почали обговорення їхнього використання. Однак поки немає конкретики щодо того, чи використає США цей інструмент тиску. Тоді як інші санкції можуть бути спрямовані проти засобів доставки нафти та банківського сектору Росії. Також у матеріалі йдеться про те, що США вимагають посилювати санкції проти енергетичної сфери РФ і європейців, але, як зазначається у статті, Європі буде важко ввести і дотримуватися подібних санкцій.
Трамп, схоже, шукає нові важелі впливу на Путіна. І так, після скасування гучно анонсованої зустрічі із бункерним у Будапешті, американський президент запровадив санкції проти Роснефті та Лукойлу. До чого це призвело, розкажемо вже за мить.
Трамп розчарувався у Путіні чи вперше офіційно скасував зустріч із російським президентом у Будапешті та вдарив по Москві потужними санкціями.
Президент хоче бачити дії, а не тільки розмови. Я думаю, що президент надзвичайно мотивований успіхом своєї мирної угоди на Близькому Сході. Він хоче досягти такого ж результату і тут. Він хоче, аби ця війна закінчилася. Він повторює це вже 9 місяців, перебуваючи на посаді, і він все більше розчаровується через відсутність прогресу із боку обох сторін у цій війні.
Санкції введені проти найбільших російських нафтових компаній «Роснефті» і «Лукойлу». Причина: у Москви немає прагнення до припинення вогню. У багатьох ця заява лише викликала усмішку. Позиція Кремля давно відома. Але Трамп, схоже, тільки це усвідомив. І російська армія доклала до цього руку. Як пише CNN, Трамп вирішив посилити санкції проти Росії після удару по дитячому садку в Харкові. Саме цей удар став для Трампа переломним моментом. Він вирішив діяти жорсткіше, але все ж таки не так жорстко, як хотілося б українцям. І Wall Street Journal це підтверджує. За даними видання, Трампу запропонували три варіанти санкцій проти Росії. Найсуворіший варіант був орієнтований на російську промисловість і вище керівництво країни, середній – на енергетичну галузь Росії, а найбільш м'який включав обмежені заходи. Американський президент обрав середній за рівнем жорсткості.
Трамп, он игрок в плане бизнеса, и когда он выбрал вариант, который находился посредине, моя логика следующая, что он показывает Путину, что может быть лучше, может быть хуже. А сейчас вот так. И что все-таки слова, наверное, уже закончились. Ну, то есть вера в слова Путина, она закончилась.
Сам російський диктатор зайняв свою традиційну позицію, запевняє, на санкції Росії начхати. Заявив, що, мовляв, нові санкції суттєво не позначаться на російському економічному самопочутті.
Попытка оказать давление на Россию. Но ни одна уважающая себя страна и ни один уважающий себя народ никогда ничего не решает под давлением.
Трамп у боргу не залишився.
Путін заявив, що Росія невразлива для санкцій Штатів.
Радий, що він так вважає. Подивимось через півроку.
Санкции, они довольно-таки серьезные, это уже отразилось на соответствующих закупках российской нефти, в частности, не только индийскими, но и китайскими нефтеперерабатывающими государственными компаниями. Опять-таки, это затронет большое количество мировой мирового российского экспорта нефти. То есть, конечно, это все ударит по российским доходам, но, естественно, не сразу, не мгновенно. Сам Трамп, собственно говоря, намекнул, что срок, когда эти санкции могут начать действовать, это ориентировочно полгода.
Своєю заявою Путін фактично відкинув можливість припинення війни, але при цьому у Кремлі все ще запевняють, що зустріч Путіна і Трампа може відбутися у майбутньому.
Ни Трамп, ни Путин, они об этом говорили, они не хотят терять время зря. И они не хотят собираться только ради самой встречи. Для того, чтобы их встреча стала результативной, нужно, чтобы на уровне, как определили главы государств, министр иностранных дел России и госсекретаря США, была проделана работа.
Але очікувати на неї найближчим часом не потрібно. Трамп хоче нарешті не почути, а побачити дії з боку РФ. А сам Путін цього робити не має наміру. І його реакція на нові обмеження тому доказ.
А с одной стороны, конечно, Путин, наверное, мог бы пойти на какие-то уступки, но после того, как на него наложили санкции, уступки в мировоззрении Путина будет означать проявление слабости. То есть, что вот его заставили пойти на уступки угрозами санкций и введением санкций. А он же постоянно повторяет, что санкции не действуют, что они никакой роли не играют, что санкции только на пользу России и все в таком духе. То есть он сугубо идеологически в этой ситуации не может принять, что его принудили к подобным переговорам санкции. Поэтому очевидно, что сейчас пока что вопрос о встрече Трампа и Путина не актуален.
Але Путіна ще можуть переконати у протилежному. Зробити це може єдина людина – Сі Цзіньпін. І чиста випадковість, Трамп зустрічається з ним 30 жовтня.
Я думаю, что Трамп даже попытается, может использовать влияние Си на Путина. Насколько оно велико, это вопрос, это влияние. Потому что мне кажется, что у нас преувеличено в отношении того, что вот Си скажет, и Путин сядет и будет сидеть как верный пес и ничего не делать не будет. Да нет, так не работает это, потому что там совсем другие механизмы задействованы. Хочет ли Китай, чтобы эта война остановилась? Да нет, конечно. Его сейчас все устраивает, кроме вот этих санкций, которые его сейчас раздражают. Да.
Американські санкції щодо Роснафти та Лукойлу б'ють по китайському ринку нафти. Піднебесна вже заявила, що обмеження, мовляв, не мають підстав у міжнародному праві і не були схвалені Радою безпеки ООН. Але не виключено, що це саме той тиск, який був необхідний. Сі Цзіньпін незадоволений і може змусити Путіна діяти.
У Львові після масштабної аварії частина міста уже 4 дні залишається без води. Ліквідація аварії триває вже четверту добу, і тим часом люди у місті стоять у довжелезних чергах за водою. Комунальники кажуть, що після ремонту однієї труби одразу прориває іншу, тоді як повна заміна мереж у Львові коштуватиме близько 10 мільярдів гривень. І наостанок, у Кривому Розі військовослужбовці ТЦК мобілізували рикшу Сашка вантажівкою. Не про це виданню «Свої» повідомила сестра місцевої знаменитості. Олександр Михалевич, більш відомий як Сашко Вантажівка, має інвалідність з дитинства і працює на місцевому базарі та завжди носить при собі довідку. У самому ТЦК те, що сталося, поки що не коментували. Утім, після публічного розголосу Олександра, здається, відпустили. Він уже зв'язався з рідними. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. Побачимось!